Улюблені брати та сестри, ми звернемося з вами до першого послання апостола Павла до Солунян, або, як ще називають його, фесалонікійцям. Отже, перше послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 23 вірш. «І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа». Це побажання апостола Павла. Це його молитва. І, можливо, це також повинно бути і нашою з вами молитвою. А в чому її суть? Ну, насамперед в тому, що треба б чекати приходу нашого Господа Ісуса Христа. Але річ у тому, що згідно Слова Божого, прихід Ісуса Христа буде в два етапи. Перший етап – це схоплення церкви. І тому Христос, Він не прийде на землю під час першої частини свого приходу. Він схопить нас від землі і зустрінеться з нами в небесах. Але ж друга частина цього приходу, вона вже буде пов'язана, ну, хтось каже, через 3,5 роки після схоплення церкви, хтось каже, через 7 років. Як би то не було, але прийде час, коли Христос уже з'явиться на землю, насамперед до Ізраїля, а також для всіх людей, щоб знищити зло, побороти Антихриста і установити своє царство на землі на тисячі років. Так про який же приход записав апостол Павло? І про що він молиться? Про завершений прихід на землю і встановлення царства? Чи це, можливо, пов'язано з церквою? Особисто я вірю, що мається на увазі схоплення церкви. Під виразом «до приходу Господа нашого Ісуса Христа» треба бачити велику подію, яку чекає вся церква, всі народжені від Бога християни. Подія, коли Господь забирає нас від землі, і ми переходимо в вічність.
Але зверніть увагу, що треба робити для підготовки до схоплення церкви. Треба звернути увагу на свій дух, на свою душу і на своє тіло. Ну, зрозуміло, що зі своєї сторони Бог буде робити все можливе, щоб нам допомагати піклуватися і про наш дух, і про наше тіло, і про нашу душу. А чому? Чому так потрібно піклуватися, ну, наприклад, про тіло? Здається, як можна про нього піклуватися? Все ж і так зрозуміло, що треба його кормити, що його треба умивати, що його треба доглядати. Ми це розуміємо, це нормально. Але ж як мається на увазі, треба зберігати його? Ну, можливо, виконувати заповідь «не вбий». А це стосується багато чого. Це стосується не тільки якихось гріхів, якими ми знищуємо своє тіло. Це стосується також і нашої душі, і духа. Бо дух, душа і тіло, вони дуже сильно пов'язані одне з одним. Чому? Тому що вони вічні. Друзі мої, ми з вами вічні. І наш дух вічний, і наша душа вічна, і навіть наше тіло вічне. Чи задумувались ви про це? Що з того моменту, як тільки з'єдналася жіноча клітина з чоловічою клітиною, коли почався процес народження людини в утробі мами, у цей самий час відбувається щось особливе. З'являється іще одна вічна людина. Вічна, не тимчасова. Є у цьому тварному світі рядом з Богом, крім людини, іще одна вічна особа. Цебто вона почала свій шлях одного разу і ніколи не закінчить. Хто це? Це ангели. Але річ у тому, що у ангелів другий состав вічності. Вони є служебними духами.
Ми же більші. Чому? Ну, навіть по розмірам душі нашої, якщо взяти. От скільки займає в нас, в людях, наша душа місце? Оця вся частина нашого тіла, і в цьому мізинці, і в голові, і там на п'ятці. Оце все заповнене душою. Таку ми маємо особливість. І тому не дивно, що якщо хтось втратив свого пальця, через деякий час він чешеться. А його ж немає. Так що ж це тоді чешеться? Душа. І взагалі ми почуваємо не тілом. Тіло – це оболонка. Ну, так можна сказати, примітивно. Але річ у тому, що наша душа, вона має заповненість нашого тіла. А у ангелів? А у ангелів вона маленька, дуже маленька душа. Для чого? Щоб якісь були почуття. Бо одною з частиною душі, як в цілому, являється емоції. У Бога також є душа. Так? У цьому світі він використовує душу. А яка ж у нього душа? Як весь світ. Це створений світ, він, згідно Слова Божого, ми можемо зачитати багато уривків, говорить про те, що ось така душа у Бога, заповняючи весь світ. Тому він любить усе своє творіння. Як би Бог би любив би, якщо б у нього не було би душі? І душа ж, вона вироблює і розум, і емоції. Як би Бог би міг би любити, якщо б не було в нього душі? Бог використовує це. Тому зрозуміло, що душа – це дуже важлива частина у вічному плані. Але ж можемо сказати і про тварини. Тварини також мають душу. А яка ж у них душа? А вона в них також невелика. Для того, щоб були якісь емоції, пов'язані, наприклад, з розмноженням або з захистом. Собаки навіть бояться іноді, коли замахнешся на неї. А чому? Що це просто інстинкт самозбереження? Ні, це прояв душі. Але річ у тому, що тварини, вони не мають вічності. Не мають собі вічності рослини. Вони користуються елементами вічності. Вічними є Бог Ми люди і ангели. І якщо подивитися в схемі, як ми можемо представити Бога, то це замкнуте коло. Там немає ні початку, ні кінця. Тому що Бог предвічний, а не тільки вічний. Він завжди був, є і буде. А яка ж ілюстрація нашого з вами буття? Добавлю, вічного буття. Це не просто відрізок якоїсь лінії. Ну, як, наприклад, того, що ми беремо нитку і обрізаємо його ножицями. І такий у нас є кусочок, який ми потім використовуємо для того, щоб щось зашити. Ні, це неправда, що наше положення – це тільки частинка чогось. Ні, це як вектор, який має початок, момент зачаття і вперед, вічність. І ніщо не може зупинити цей вектор життя, вектор вічного життя. Тому що при нашому зародженні Бог вклав в нас частину цієї вічності. Він вкладає в ангелів, коли творить їх із полум'я, частинку вічності, тому ангели є особами. Також і Бог в кожну людину вкладує оцю частинку вічності. А для чого? Тому що Він хоче бути з нами вічно, спілкування. І християнство якраз і показує суть вічності в силі тут на землі. Апостол Павел це розумів. Він розумів, що його дух вічний. А дух нам потрібний для чого? Для того, щоб спілкуватися з Богом, з духовним світом. Якщо б у нас не було би вічного духа, то ми би з вами мали би ущерб. Тоді би якби душа теряла свою частину вічності в розумінні спілкування з Богом. Для неї було б щось би дивним, що після смерті щось єсть. Тому що душа, вона ніяк не може пройти через заслону, яка знаходиться в нашому тілі. А яка заслона? Річ у тому, що в кожній частині нашого тіла знаходиться не тільки гріх. В кожній, кожній, кожній клітинці нашого тіла знаходиться гріх. Річ у тому, що в нашому тілі діє закон гріха і смерті.
І коли ми дивимося на себе у дзеркало через деякий час, то ми споглядаємо і бачимо, що ми вже не такі молоді, як колись були. А роздивлюючись фотографію минулого, ми можемо здивуватися, які ми були, які ми були пухненькі, гарненькі. А потім ми пішли вже до школи, вже змінилася наша структура тіла, а потім іще щось відбулося. І дивишся, що за тобою вже багато десятиліть. І ти дивишся в зеркало і думаєш, я на порозі старості. Але ж річ у тому, що це не ми так думаємо. Це нам підказує душа. Душа, вона може старіти або молодіти. Так що нам дає молодість навіть у старості? Що дає нам це внутрішню атмосферу свіжості? Дух. Завдяки духу ми пробиваємося в вічність. Душа, вона потрібна нам для спілкування в цьому світі, для розуміння самого себе. Але вона прив'язана до тимчасових речей. Чому? Ну, тому що вона зв'язується завжди і має досвід якраз спілкування в цьому світі. Вона розуміє, що є тверді речі, є м'які речі, є мокрі речі, як вода, наприклад, є холодні речі, як той льод, є вітер, є вогонь. Душа це зрозуміла. Вона допомагає нам дивитися на вогнище і дає вказівку. Не підходь дуже близько, бо опалишся. Або ми підходимо до річки, і вона нам нагадує, ти хочеш війти в воду, покупатися, а ти вмієш плавати. Тобто багато чому нам допомагає наша душа. Але ж, як сказав я, без духа ми з вами жили би просто в цьому світі. Ми шукали можливості добре прожити цей земний шлях. І ми би з вами нічого би не знали би про потустороннє життя. Або би дуже мало знали, і хтось, мабуть, навіть не вірив би. Тепер ви розумієте, чому Біблія називає людей душевними.
Це та частина ті, хто є вічні, які не вірять у загробне життя, які не вірять у свою вічність і які, на жаль, керуються в своєму житті тільки душею. Але ж якщо немає духа, якщо дух мертвий, якщо це не людина, народжена від Бога, бо з народження від Бога наш дух оживає, то як така людина може думати про вічність? Їй би тут би на землі прожити. Але ж якщо так подивитися на наше життя тут на землі, то, як написано в Слові Божому, наше життя пов'язано з працею і хворобами. От яке наше з вами життя. І проміжки між цим якісь маленькі радості. І коли народжується людина, то всі радіють. Але якщо б людина, не маючи духа, подивилась би якби на кінець цього всього, то вона би сказала би: а чому ви радієте? Народження людини – це початок його смерті. Початок отого відрізка. Але ж він одного разу закінчиться і все. Так міряє все душевна людина. Чому? А тому, що вона не має духа, який би управляв би душею і навчав її. Ну, зрозуміло, коли я говорю «немає духа», я маю на увазі, що він не працює так, як повинен працювати. Та частина як духа, яка називається віра, вона пов'язана з земним, а не з небесним. Тому, як ви бачите, душа дуже важлива для того, щоб наше тут сьогодення було різнобарвним емоційно, щоб ми з вами розважали, щоб ми з вами все це оцінювали, щоб ми цим користувалися і щоб допомагали нашому тілу робити якісь речі. Але із сильного зв'язку з тілом душа переймає багато речей, які закривають, як я сказав, вічність для неї. І дух допомагає. Тому ми з вами повинні зрозуміти, що ми починаємо нашу підготовку до вічності, до зустрічі з Господом, до схоплення насамперед з нашого духа, не з тіла, навіть не з душі, а з духа. Ось чому важливо народження від Бога. Бо без народження від Бога не буде розвитку віри в вічність.
Ми ніколи з вами не повіримо, що ми вічні. Ми будемо похожі на людей, які не виходять ніколи із дому. І в цьому домі немає вікон. Є все потрібне. Але вони не виходять ніколи за межі його. Бо вони бояться того, а що там за межами цього дому. Ось так можна представити собі життя без народження від Бога. Люди щось шукають, того, чого нема. А треба вийти за межі оцієї кімнати, а там світло. Зрозуміло, що з темної кімнати війти під яскраве світло – це дуже сильне потрясіння. І народження від Господа – це сильне потрясіння. Але його треба зробити. Зробити цей крок назустріч. А іначе ми будемо користуватися обмежено нашою душою. Душа наша повинна заповнитися вічністю, щоб у нас з'явилося бачення, розуміння. Ми вічні. Смерть, яку ми називаємо кінцем, це тільки перехід із одної кімнати в другу кімнату. Але ж для цього треба приготуватися. Нам треба приготуватися і зберегти, як сказано, і ваш дух, і душа, і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно. Нам треба не тільки придбати дух, треба зробити його непорочним. А як його зробити непорочним? Для цього треба його кормити духовною їжею. А яка духовна їжа? Слово Боже, Біблію. Треба читати Біблію кожен день, а може два або й три рази. От як фізично ми з вами їмо їжу, яка потрібна для нашого тіла. Таким чином, ми три рази, мабуть, чотири хтось їсть на день, щоб заправити наше тіло, щоб була енергія для нашого тіла. А для духа. А для духа треба також не менше одного разу, а то і два, і три рази покормити. Тобто вранці почитати Слово Боже, в обід і ввечері. Я не кажу зараз про роздуми, про те, що коли ми досліджуємо Писання, це друга частина нашого спілкування з Богом. Я говорю про просте читання.
Коли ми читаємо Біблію, ми кормимо свій дух, навіть якщо ми щось не розуміємо. Але ж наша душа не привикла до того, щоб читати Біблію, тому що вона звикла до інших форм інформації. До телебачення, до радіо, до інтернету. Вона там. І тому підталкує нашу особу, цебто нас, щоб ми кормили себе непровіреною інформацією. Але ж вона дуже приємна, вона дає багато емоцій. А іноді, коли ми читаємо з вами Біблію, емоцій не буває, тому що по якійсь причині не до кінця розуміємо про написане. Є багато таких речей в Біблії, які не хочеться читати. Ну, наприклад, про родоводи, про список людей, які колись жили. І це стосується ізраїльського народу, це не стосується нас, які походять з других націй. І читаючи Слово Боже, нам хочеться дійсно прочитати щось особливе в Біблії, таке, що захоплює. І от коли ми з вами читаємо, наприклад, цей уривок, про який ми з вами зараз розважаємо, ну, ми читаємо, ну, треба зберігати свою душу, дух і тіло до пришествия Господа. Ну, все зрозуміло. А бачите, ми трошечки з вами копнули глибше. Скільки ми з вами вже узнали сьогодні? І скільки різних емоцій з'явилося під час цієї проповіді. Але ж не всі так вміють прокапувати зовнішню частину Слова Божого. І тому для когось читання Біблії може бути скучним або обов'язковим, яке треба виконувати, тому що треба виконувати. А я вам хочу сказати, читати Біблію треба для того, щоб духовно жити, щоб духовно не померти. Бо чому нас тягне в цей світ через душу? Тому що ми щось не дотримали через дух, через вічність. І тому душа користується земними благами і забуває про небесне, про вічне. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми з вами кормили свій дух. Щоб ми розуміли, що наша підготовка до зустрічі з Господом починається з нашого духа. А далі вже йде процес зміни душі. Ну, якщо вже так говорити з позиції Біблії, це освячення. Так, нам треба освячувати нашу душу. Нам треба готувати її до вічності. Нам треба давати більше інформації для неї про вічність, що ми вічні. Нам треба про це співати, про це молитися. І тоді, мабуть, і наше тіло зрозуміє, що воно вічне.
І навіть якщо воно фізично старіє, і навіть одного разу розділиться з духовною частиною людини, то прийде час воскресіння цього ж тіла. Воно буде лежати деякий час, розділене якісь частинки, але все ж таки формація цього тіла, вона не буде знищена, тому що вона в Бога замічена і записана в книгі життя. І тому, коли прийде час воскресіння з мертвих, то все це тіло збереться докупи. Спочатку тілесна частина, кістковою системою, потім уже добавиться інші частини нашого тіла, і дивишся, уже є готове тіло. Повністю готове, куди треба, щоб вийшов і дух, і душа, і особа людини. Тому тіло також вічне. Пам'ятайте це. Хоч, можливо, воно пройде особливий процес. Процес очищення. Тому що через смерть тіла, розділення з душею і духом, тіло потрібно побути окремо, щоб там знищився гріх в кожній клітині. Тому що коли буде розлагатися тіло, приймати іншу форму, то в цей час і гріх, який знаходиться в тілі, буде знищуватися. І, зрозуміло, не буде діяти закон гріха і смерті, і до воскресіння із мертвих тіло буде готове, чистеньке, без гріха, знову зобране, і ми війдемо в це тіло і будемо жити вічно. Так, нам треба піклуватися про дух. Нам треба потім піклуватися про душу. І нам треба піклуватися про наше тіло. Ми вічні. Вірте в це і користуйтесь цим. Амінь.